Виросли такі пагінці молоді. І він може плодоносити і на старшій деревині, але найкращі, найсмачніші плоди на молодій деревині. Тобто, в чому полягає наша задача? Тобто, нам потрібно, щоб нам цього року відплодоносило, і на наступний рік ми знову мали молоду гілочку. Значить, правильно обрізати. Бо якщо ця гілочка відплодоносить, тут підуть молоді пагони, от, скажімо, як на цій гілки, так? От, вона була молодшою. Минулорічний пагін виріс, от вона виросла, її прирізали, виріс. Якщо ми тут приріжемо, оце відплодоносить. Якщо ми тут приріжемо, тут є молоді ці, він тут далі, а далі піде оголення деревини. Тому наша задача стоїть так, щоб ми і отримали врожай на таких гілках, так? І отримали гілки на наступний рік. Для того, щоб отримати гілки на наступний рік, нам потрібно прирізати інші гілки, тобто гілки на заміщення, як вже говорю в кожному відео. Беремося, формування в мене веретено, і беремося, зараз будемо обрізати персик Ice Peach, веретено. Це як ялиночка, да? Нижні гілочки довші, а верхні трошки коротші.